Передаю вітання всім глядачкам і глядачам, і цього разу всім кажу салам. Це на східному означає hello. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом. Сьогодні це Зміїні Таро на п'ятницю, 16 грудня 2022 року. На жаль, останнім часом дуже мало переглядів, і я розумію, чому це, бо не у багатьох є світло, не у багатьох є бажання дивитися і трошки заглядати у недалеке майбутнє. Але якщо ви переглянете на каналі мої відео, які я давав ще з початку року, ви зрозумієте, що всі прогнози відбуваються дуже дивно, 100%. І сьогодні прогноз я хочу розпочати знов з притчі Фелікса Кривіна. До речі, він уродженець Маріуполя і прожив дуже багато в СРСР, але помер 2016 року в Ізраїлі. А книжка ця видана в 1965 році у видавництві «Карпати». І сьогодні знову з калейдоскопу ми будемо читати «Карманную школу», а притча називається «Ноль». Надоела Нолю холостая жизнь. Так вот живешь и ничего не значишь, подумал он, надо множиться. Стал ноль искать, с кем бы помножиться. Выбирал, выбирал, все не по нраву. Единица слишком тоща, да и нос длинноват, хлопот не оберешься. Тройка горбата, семерка косо стоит, еле на ногах держится. Все нолю не то, видно, высокое у него требование. Наконец, выглядел восьмерку. Симпатичная восьмерка, кругленькая, даже будто и на ноль похожа, только поуже в талии. Подкатился к ней ноль, с одной стороны подкатился, с другой, а потом, чего долго раздумывать, пошел множиться. Собрались восьмеркины родственники. Все старые солидные цифры: 88, 888, даже 88 888. Очень большая величина. И та пришла. Только жених на родственников ноль внимания. Чему их эта многозначность? Он сам ноль, не кто-нибудь. Ты, говорит, ноль восьмерке, должна понимать, что такое семья. Как я сказал, так и все, без никаких разговоров. Я постараюсь, обещает восьмерка. Робкая, безответная она была, да и засиделась в восьмерках, только и мечтала как бы помножиться. И вот помножились.
Доволен ноль, важный такой стал, степенный, а восьмерки при нем и не видно. Затер он ее, совсем затер. Вот так оно и выглядело. 0 умножить на 8 равно 0. И опять остался 0 один. Не повезло мне с восьмеркой, оправдывался он перед родственниками. Слишком уж она смирная была, ни в чем не перечила. С такой и жить неинтересно. Стал ноль искать себе другую пару. Нашел пятерку, цифру тоже ничего. Правда, с восьмеркой ее не сравнить, не те пропорции, но ведь теперь нолю и выбирать-то особенно не приходится. На этот раз ноль повел себя иначе. Ну его это умножение, подумал. С этим домостроевскими обычаями чего доброго опять жену в гроб загонишь. Нет уж, лучше по-современному, как все, соединиться, записаться и жить вместе. Записались они с пятеркой. Пятерка и ноль. Хорошо получилось, 50. Пятерка выросла в 10 раз, а ноль уж и неизвестно во сколько. Семья все-таки многое значит. Доволен ноль. А вот как, говорит, вышло. Ты простой пятеркой была, а теперь кем стала? Я очень счастлива, говорит пятерка. Еще бы не счастлива. Без меня ты бы была просто пятеркой. А теперь? Да, теперь. Именно теперь, не унимался ноль. Именно теперь, когда я взял тебя, когда ты со мной на равных правах. На равных, отзывается пятерка. Может, скажешь, и не на равных? Я тебя даже вперед пропустил. Ты всегда впереди меня. Разве ты не чувствуешь этого? Чувствую. Ты так будто даже и не рада. Очень рада, вздыхает пятерка. Почему же ты вздыхаешь? Так. Нет, не так. Ты должна понимать, что раньше... Это были долгие разговоры. Сначала пятерка терпела, думала, ну, поговорит ноль на радостях и успокоится. Да не тут-то было. Чем дальше, тем ноль больше распинается. Зудит и зудит. Нет, нет спасения. Чуть свет уже начинается. Вспомни, кем ты была. Уже ночь, а он еще все тоже. Не забудь, кем ты стала. Не дает пятерке покоя. Радуйся, да и только. Не выдержала пятерка. Лучше уж, говорит, я простой пятеркой буду, чем так радоваться. И ушла от ноля. Остался ноль в одиночестве, не поймет, что случилось. Так хорошо жили, и вот покинула его пятерка. За что, скажите, пожалуйста? А ему нолю теперь как никогда подруга нужна. А стар он стал, здоровье совсем сдало, еле-еле нашел себе такую двоечку. Горбатенькая двойка, кривая, но все-таки цифра. Долго ноль соображал, долго прикидывал, как бы и на этот раз маху не дать.
Выведал, с кем двойка в задачнике встречалась, как вела себя в учебнике умножения, какие у нее были плюсы и минусы, узнал, что двойка ведет дневник. В дневник заглянул. В дневнике тоже было все в порядке. Двойка как двойка. К тому же еще по математике. Пора закругляться, решил ноль. А то, чего доброго, другие охотники найдутся. И сразу приступил к действию. Давай соединимся. Ишь, старый хрыч. Если хочешь сложиться, так и говори, а нет, проваливай. Я сложусь, я сложусь, заторопился ноль. Я всегда готов, ты не сомневайся. Так и сложились они. 2 плюс 0. 2 плюс 0. А чему же радоваться? 2 плюс 0 равно 2. Вот и доигрался 0. Домудрился. Нет ноля. Конец ему пришел. Даже мелкие цифры, которые всегда ниже ноля стояли, и те улыбнулись. Ну и дурак был этот ноль. Круглый дурак. Це притча як нагадування тому нолю, який затіяв велику бійку між, по суті, народами, які мало чим відрізняються. Але, Путлер, тебе чекає дуже велике дно, дно пекла, про яке писав Даниїл Андреєв в своїй «Розі миру». Що ж стосується 16 числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися 2, 11, 20 та 29 числа будь-якого місяця. Пам'ятайте, що цей день напружений і можливі перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. У вас є можливість поставити свій лайк та підписатись на канал, бо тут завжди цікаво і жоден глядач ще не написав в коментарях, що все, що я вам розповідаю, пурга. Ну, налаштуємося на п'ятницю, 16 грудня. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Тож перша карта, загальна карта дня на 16 грудня, який це буде день загалом, незалежно від того, дивляться люди цей прогноз чи ні. День принесе щось нове. Подивіться, оця карта відродження, вона перегорнута. По-перше, це каже про те, що рідні, близькі можуть себе якось не так відчувати, тому вам потрібно підтримувати своїх близьких, особливо своїх родичів. Окрім цього, ви повинні бути готові, що в цей день відбудеться щось несподівано, те, що ще ніколи не було. Що це буде, подивіться, якщо буде можливість, новини увечері, і ви все зрозумієте. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось блакитного кольору. Блакитний колір не тільки приносить вдачу, але й захищає. Але надійні наші захисники ЗСУ, ППО, вони надійні захисники і вони стоять на сторожі, всім їм влучності і щоб у вас були тільки перемоги. Для представників знаку Стрілець сьогодні день, коли не слід щось повторювати з минулого. Навпаки, минуле слід якось відсікати. Сьогодні день, коли все буде без особливих змін, коли головні якісь події, походи в різні установи краще відкласти, бо все буде незмінне. Незмінне – це вже добре. Але рекомендація не робити собі якісь зачіски і нічого не змінювати в своїй оселі. Для представників знаку Козеріг у вас є вибір. Ось ці закохані або роздоріжжя, вони кажуть про те, що сьогодні гарний день для експериментів і для пошуків якихось нових шляхів для розвитку. Також непоганий день для авантюр. Навіть можете лукавити в цей день, брехати, ваша брехня ніяк не буде вспливати. Якщо у вас є бажання завести якусь любовну інтрижку, сьогодні у вас все повинно вийти. Також представники знаку Козеріг 16 грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. Для водоліїв, що ж, непогано. Розбита вежа перегорнута. Це каже про те, що які б не відбувалися руйнування навкруги, вас вони ніяк не зачеплять. Сьогодні гарний день для відновлення, сьогодні непоганий день для того, щоб вже сходити до лікаря, якщо вас щось хвилює, а також непоганий день для допомоги іншим. І ще представники знаку Водолій 16 грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Для риб Що ж, день, коли відкриються якісь таємниці. У цей день також можливі якісь пророцькі сни, і в цей день дуже гарно працює інтуїція, тому не дослухайтеся до того, що вам кажуть люди. Люди вас можуть дурити, але якщо ви будете дивитись в очі та намагатися відчути те, що не можна вкласти в слова, ви все дізнаєтеся. Тобто ви можете розкрити будь-які таємниці і зруйнувати будь-яку лжу, яку навколо вас хтось буде будувати. Також представники знаку Риби у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Для овнів дуже гарний день, але він пов'язаний з малими результатами. Подивіться, Всесвіт випав перегорнута. Тобто дехто з вас може дістатися дна, але це гарний результат, ви можете відштовхнутися від дна та поплисти вверх. Це непоганий день для ліквідації будь-яких наслідків поганих, для відвикання від якихось звичок, для ліквідування всього того, що вже великим тягарем висить на вас. Але великих результатів ви не можете досягнути, але малі результати, малі преференції будуть обов'язково. Також представники знаку Овен 16 грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Тільці. Що ж, вам випала ваша карта. Одначе вона випала в прямій позиції. Це каже про те, що вам не слід робити ніяких помилок, бути вивіреними. І якщо вам важко на душі, можливо, треба просто подивитися якусь комедію чи просто поговорити з позитивною людиною. Вам сьогодні дуже важливо, щоб навколо вас були люди, які вас заряджають, а не висмоктують з вас енергію. Для представників знаку Близнюки. Що ж, гарний день для заняття спортом, гарний день для чоловіків, для військових. Чоловіки в цей день можуть зачати дуже гарне потомство, а військові зробити якісь маленькі перемоги, які можуть нас наблизити до великих перемог. Хто б ви не були, чоловік чи жінка, ви дуже гарно контролюєте свої вібрації, своїх внутрішніх демонів, і вони знаходяться під надійною охороною вашої сили волі. Також представники знаку Близнюки у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Раки. Сьогодні гарний день для виходу з тупікових становищ. Подивіться, відлюдник випав вам перегорнута. Це каже про те, що ви можете зруйнувати якісь препони, можете вийти за межі, в яких ви існуєте, та відкрити для себе щось нове. Одначе вам не слід бути на самоті. Самота закриє вам вдачу. А якщо ви будете спілкуватися, якщо просто будете виходити на вулицю, а не сидіти вдома, це вам принесе якесь як то кажуть, знеболення від тих всіх душевних травм, які, можливо, у вас є. Так що бути відкритими – це для вас ваш девіз на цей день. Для представників знаку Лев, що ж, починання поки закриті. Сьогодні ваша воля знаходиться на нулі. Ви можете відчувати якусь хандру, якусь небажання щось робити, щось розпочинати. Це цілком зрозуміло. Поганий день для чоловіків і поганий день для будь-яких проявів власного егоїзму. Для представників знаку Діва трошки неврівноважений день. Ваші нерви знаходяться в мінусі. Вам потрібно якось вирівнювати свій внутрішній баланс. Вам може допоможе музика, фільми чи здоровий секс, але в будь-якому разі слідкуйте за своїми почуттями, слідкуйте, щоб ваші почуття не взяли верх над розумом. Також представники знаку Діва 16 грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Для Терезів краще нікуди не їхати в цей день, бути дуже обережними на слизькій дорозі. Можна впасти і зробити собі якусь травму. Також це день, коли ви можете проявляти своє глупство, тому будьте мудрими і пам'ятайте, що не кожен день створений для того, щоб кудись їхати. Будьте в дорозі, якщо вам вже дуже необхідно їхати, дуже обережні і не намагайтеся бути дурнями. Включайте свій мозок. Також представники знаку Терези 16 грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. І нарешті Скорпіони. Що ж, непогано. Шайтан випав перегорнута. І це каже про те, що будь-які фатальні ситуації, вони не стануться з вами, якщо ви будете обережні і якщо ви будете дивитись на кілька кроків вперед. Ви навіть можете трошки сьогодні експериментувати і ризикувати. Якщо будете ризикувати, то обов'язково виграєте. Це позитивна вібрація від планети Марс. Що стосується планет, зовсім трошки, і планета Юпітер, яка пов'язана з суспільством, з владою, з людьми загалом, вона вже в 20-х числах грудня перейде у новий знак. І це бентежний знак, знак Овна. І у рашистів є шанс тільки до 20 грудня якось вирівняти ситуацію у свій бік. Якщо вони цього не встигнуть, то у війну можуть вступити інші держави, і війна може запалати на інших континентах, в інших країнах. Тому будьте обережні, тримайте себе в руках. Ну і давайте традиційно я розгляну день. Світанок, південь, захід сонця, північ. Що тут можна сказати? Важливі справи краще вирішувати з 7 ранку і до півдня. Потім до закату сонця не дуже гарні часи, коли ви можете щось заробити, якісь малі результати, але перед самим закатом, приблизно з 16 години, з 15-16, будьте максимально обережні, особливо якщо ви ходите по дорозі і вона слизька. Що стосується ночі, захід сонця дуже гарний час для бурного сексу, але я розумію, що зараз у багатьох людей просто відпадає бажання цим займатися. Що стосується самої ночі, перша половина ночі до півночі не досить така спокійна, але якщо ви будете з людьми, якщо ви не будете проявляти свій егоїзм і слідкувати за своїми почуттями, все буде гаразд. Ну, звісно, ночі ніхто не буде вночі їздити. І перед світанком непогані години, навіть якщо рашисти готують якісь залізні подарунки, наші славетні воїни, наше славетнє ППО обов'язково влучно їх зіб'є. Ну і в будь-якому разі, хай все найкраще, що сказали ці зміїні аркани, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили, а я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. Бійцям українським бажаю тільки перемог і хай вас всіх береже Вакантанка, наш єдиний Господь Бог.